Існує правда, яку протягом багатьох років приховували від людей, особливо від тих, кому вже за 50. Нас змусили повірити, що втрата зору – це щось природне і неминуче, частина процесу старіння, ніби не існує абсолютно нічого, що можна зробити, окрім як міняти окуляри на дедалі товстіші лінзи, піддаватися дорогим операціям чи звертатися до ліків, які лише полегшують симптоми, але ніколи не торкаються кореня проблеми. Ця історія стала настільки звичною, що багато хто вже прийняв думку: зір з часом тільки погіршується, і це доля, від якої не втекти. Але правда в тому, що щовечора тисячі людей втрачають ще трохи зору, навіть не усвідомлюючи цього. Це відбувається тихо, поступово, настільки непомітно, що майже ніхто не зауважує, доки проблема вже не стає серйозною. Одного дня ви помічаєте, що вже не можете без зусиль читати дрібний шрифт у книжці. Іншого дня виявляєте, що вуличні написи виглядають розмитими, коли ви ведете машину вночі. Або відчуваєте печіння в очах, постійний дискомфорт сухості після годин перед телевізором чи телефоном. Ці симптоми не виникають на порожньому місці, це результат невидимого процесу, який відбувається саме тоді, коли ви спите. Сон мав би бути моментом найбільшого відновлення тіла, часом, коли клітини регенеруються і весь організм зміцнюється перед новим днем. Але через нестачу певних поживних речовин цей природний цикл відновлення очей не відбувається як слід. І те, що могло би стати можливістю для відбудови, перетворюється на повільний процес руйнування. Мало хто про це знає, бо великим індустріям невигідно, щоб ця інформація стала відомою. Адже якби існував природний і доступний спосіб зберегти зір, багато дорогих рішень втратили б сенс. А тепер уявіть, якби існував спосіб активувати цей природний механізм відновлення, який уже є всередині вас, використовуючи лише звичайні продукти, прості, які кожен може знайти на ринку. Уявіть, що ви прокидаєтеся з більш відпочилими очима, із чіткішим зором, без тієї важкості чи печіння. Це не порожня обіцянка, це результат природного процесу, який можна пробудити правильними виборами перед сном. І ось ключовий момент: мова не про чудодійні пігулки чи складні рецепти, а про те, щоб повернути тілу те, що йому завжди було потрібно, але що з певних причин приховували. Давні культури вже використовували ці знання задовго до того, як сучасна наука підтвердила їхню ефективність. Сьогодні численні дослідження доводять, що певні продукти активують нічну регенерацію очей, створюючи своєрідну нічну команду відновлення, яка діє тихо, поки ви відпочиваєте. Більшість людей відкривають цей секрет лише тоді, коли вже страждають від серйозних симптомів, але ви можете почати просто зараз, легко і природно. Тому хочу, щоб ви поділилися в коментарях, яка найбільша проблема із зором у вас сьогодні.
Це труднощі бачити вночі? Це сухість очей? Чи, може, розмитий зір, який з'являється наприкінці дня? Поділіться своїм досвідом, це допоможе надихнути інших дбати про власний зір. Перший крок у цій подорожі починається з одного дивовижного продукту – імбиру. Ви, мабуть, чули про нього як про союзника проти застуд чи проблем із травленням, але мало хто знає, що він є одним із найпотужніших захисників здоров'я очей. Старіння очей відбувається не лише через природний знос, а й головним чином через приховане запалення та окислювальний стрес, які діють, як іржа, що повільно роз'їдає макулу і зоровий нерв. Імбир бореться саме з цим процесом, діючи як природний щит. Наукові дослідження вже довели, що його активні сполуки, такі як гінгерол, зменшують хронічне запалення і покращують кровообіг, ключові фактори для підтримки очей живими і працездатними. Якщо ви відчуваєте почервоніння очей, набряк або втому після годин читання, перегляду телевізора чи телефона, можливо, ви маєте справу з цим невидимим запаленням. Простий чай із свіжого імбиру, випитий увечері, вже готує ваші очі до процесу нічного відновлення. Достатньо закип'ятити кілька скибочок у воді, дати настоятися і випити теплим приблизно за годину до сну. Ця, здавалося б, маленька звичка здатна відкрити шлях до яснішого і захищенішого зору. Це ніби ви даєте своїм очам шанс дихати, зняти напругу, накопичену протягом дня, і розпочати справжній процес відновлення. Спробуйте додати імбир у свій вечірній ритуал і потім повертайтеся сюди, щоб написати в коментарях, чи відчули ви зміни. Невеликі кроки приносять потужні результати, коли їх практикувати послідовно. Після імбиру, який діє як природний протизапальний засіб і відкриває шлях для регенерації очей, ми підходимо до іншого потужного союзника – авокадо. Протягом багатьох років багато людей уникали цього фрукта через вміст жиру. Але мало хто знає, що саме ці жири є життєво необхідними для очей. Авокадо є одним із найбагатших джерел лютеїну, ключового антиоксиданту, який працює як природний фільтр проти синього світла екранів і проти сонячних променів, двох найбільш тихих ворогів зору. Лютеїн накопичується в макулі, центральній частині ока, що відповідає за чіткий зір. Це наче невидимий щит, здатний захищати найчутливішу ділянку вашого зору від зносу з часом. Проблема полягає в тому, що з роками щільність цього макулярного пігменту зменшується, залишаючи очі дедалі більш відкритими до ушкоджень.
Регулярне споживання авокадо допомагає відновити цей пігмент і зміцнити природний захист очей. Але користь цим не обмежується. Авокадо також покращує якість сліз, бореться із синдромом сухого ока, однією з найпоширеніших проблем у процесі старіння. Це не лише печіння чи дискомфорт, сухість очей є сигналом того, що на поверхні ока бракує здорових жирів. Мононенасичені жири авокадо відновлюють цей захисний шар, зберігаючи очі зволоженими та комфортними. Додавання половини авокадо у вечірній раціон, як частина страви або навіть як легка закуска перед сном, уже постачає організму поживні речовини, які будуть використані під час сну для відновлення зору. А якщо поєднати його з іншими антиоксидантними продуктами, ефект посилюється. І тут на сцену виходить наступний суперпродукт – чорниця, також відома як блуберис або анданоус. Ці маленькі темні ягоди мають силу, яка значно перевищує їхній розмір. Під час Другої світової війни британські пілоти вживали чорницю для покращення нічного зору, але сьогодні ми знаємо, що справжня їхня сила в антоціанах, природних пігментах, які зміцнюють кровоносні судини очей. Найбільша проблема дегенерації зору – це ослаблення циркуляції в сітківці. Коли судини стають жорсткими або вузькими, очі перестають отримувати необхідний кисень та поживні речовини. Це прискорює смерть клітин зору і відкриває шлях до таких хвороб, як глаукома чи вікова макулярна дегенерація. Антоціани чорниці допомагають відновити кровообіг у сітківці, забезпечуючи кожну її частину необхідним для роботи та регенерації. Якщо ви помічаєте, що ваш зір швидко розмивається, ви раптово втрачаєте фокус або відчуваєте втому очей одразу після пробудження, це може бути сигналом того, що сітківка не отримує достатньо живлення. Вживання чорниці ввечері, свіжої чи замороженої, у йогурті, смузі або навіть самостійно, дозволяє цим речовинам активно діяти, поки ви спите. Це наче посланці, які несуть кисень та енергію безпосередньо до клітин ока. Крім того, ми живемо у світі, де постійне використання екранів неминуче. Майже всі дорослі після 80 років повідомляють про певний ступінь цифрової втоми очей, головний біль, розмитий зір або важкість у повіках після годин за телефоном чи комп'ютером. Останні дослідження показали, що антоціани чорниці значно зменшують цей тип втоми, допомагаючи очам швидше відновлюватися після щоденного навантаження. І ось ще одна важлива деталь: коли ви споживаєте чорницю ввечері, ви даєте їй можливість діяти безперервно, протягом годин, коли організм перебуває у стані найглибшого відпочинку. Це наче увімкнути тихий і постійний процес відновлення. Тому хочу, щоб ви написали мені в коментарях, із цих двох продуктів, авокадо чи чорниці, який ви вже звикли вживати.
І як плануєте почати включати їх у свій вечірній раціон? Ваша відповідь може надихнути інших людей, які стикаються з такими ж проблемами зору. А тепер, коли ми вже побачили, як лютеїн з авокадо і антоціани з чорниці діють так потужно, перейдемо до ще одного часто недооціненого союзника – шпинату. Після того, як ми дізналися про силу імбиру, авокадо та чорниці, настав час згадати про ще один продукт, настільки простий, що багато хто проходить повз нього в магазині, не надаючи значення – шпинат. Цей, здавалося б, звичайний зелений лист насправді містить два з найважливіших антиоксидантів для зору – лютеїн та зеаксантин. Цікаво те, що людський організм не може виробляти ці сполуки самостійно. Тобто, якщо ви не отримуєте їх із їжі, у вас просто не буде достатньої кількості, щоб захистити свої очі. Ці антиоксиданти діють як природний бар'єр проти двох головних ворогів сучасного зору – синього світла екранів і ультрафіолетового випромінювання сонця. Подумайте про них як про внутрішні захисні окуляри. Кожного разу, коли ви дивитеся на телефон, комп'ютер чи телевізор, ваші очі зазнають постійної атаки синього світла, що прискорює знос клітин сітківки. Лютеїн і зеаксантин поглинають частину цього шкідливого світла, зменшуючи його прямий вплив на макулу, центральну ділянку ока, яка відповідає за чіткий зір. Наукове дослідження показало, що включення шпинату в раціон може знизити ризик розвитку вікової макулярної дегенерації аж на 43%. Це не просто статистична деталь, це майже наполовину зменшує ймовірність втрати центрального зору, того самого, що дозволяє нам читати, керувати автомобілем і впізнавати обличчя. Уявіть, який це вплив на життя людини, яка прагне зберегти незалежність навіть у 70, 80 чи 40 років. Але є секрет, щоб лютеїн і зеаксантин справді засвоювалися, вони повинні супроводжуватися невеликою кількістю здорового жиру. Без цього велика частина користі втрачається. Саме тому найкраще готувати шпинат увечері з краплею оливкової олії, поєднувати його з половиною авокадо або навіть додавати до зеленого смузі з листям, фруктами та насінням. Саме на цьому моменті багато хто робить помилку, недостатньо просто їсти сирий шпинат у салаті, потрібно посилювати його засвоюваність, щоб отримати максимум користі. А ось практична порада: вечірній смузі зі шпинату, чорниці, шматочка авокадо та трішки імбиру створює справжній нічний напій для відновлення очей. Поки ви спите, ця комбінація постачає антиоксиданти, корисні жири та протизапальні сполуки, які працюють разом, відновлюючи ваш зір. Вранці відчуття легших і ясніших очей можна помітити вже за кілька тижнів регулярної практики. Вражає, як щось таке просте і дешеве може мати настільки глибокий вплив.
Але саме ця простота і є причиною, чому про це так мало говорять. Це не приносить мільярдних прибутків. І поки багато хто витрачає статки на лікування, яке лише знімає симптоми, відповідь увесь час була на полиці з зеленню. Тепер я хочу, щоб ви уявили, яким було б ваше життя, якби ви могли продовжувати читати книжки з чіткістю протягом багатьох років, дивитися фільми без сухості очей наприкінці чи навіть гуляти на вулиці без неприємного відчуття розмитого зору. Це майбутнє не мусить бути лише далеким бажанням, адже невеликі рішення, прийняті сьогодні, створюють довготривалі результати. Тож напишіть мені в коментарях, ви вже додаєте шпинат у свій раціон? Якщо ні, то як плануєте почати його використовувати? Одна проста зміна у вечірній трапезі може стати переломним моментом для вашого зору. А подорож на цьому не закінчується. Є ще один продукт, який десятиліттями несправедливо засуджували, але він приховує один із найбільших секретів для зору – яєчний жовток. Після того, як ми поговорили про імбир, авокадо, чорницю та шпинат, настав час згадати про останній продукт із цього списку – яєчний жовток. Протягом багатьох років його вважали шкідливим через холестерин, але правда полягає в тому, що жовток є одним із найбагатших і найлегше засвоюваних джерел лютеїну та зеаксантину. Організм засвоює ці поживні речовини у 5 разів ефективніше, ніж коли вони надходять лише з овочів. Крім того, жовток містить вітамін А та цинк, два елементи, які працюють разом, щоб захистити сітківку та покращити нічний зір. Вживання яєць на вечерю у простій формі, варені, яєчня чи в поєднанні з овочами, такими як шпинат, є потужним способом забезпечити організм необхідними будівельними блоками для відновлення очей під час сну. Ці 5 продуктів утворюють справжню нічну команду відновлення. Вони зменшують запалення, покращують кровообіг, зміцнюють сітківку та захищають від основних ознак старіння зору. Це прості й доступні рішення, які кожна людина може почати застосовувати вже сьогодні. А тепер хочу запитати у вас, який із цих продуктів ви плануєте спробувати першим? Залиште свою відповідь у коментарях, адже ваш вибір може надихнути інших людей також подбати про свій зір. Якщо цей матеріал був для вас корисним, не забудьте поставити подобається, підписатися та поділитися цим відео з тими, кого ви любите. Пам'ятайте, ваш зір – один із найбільших скарбів, який ви маєте. І захистити цей подарунок природи не обов'язково дорого чи складно. Достатньо робити правильний вибір.